Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Масованої ракетної атаки зазнало Запоріжжя. Ворог випустив по місту зо два десятки ракет. Про наслідки ворожих влучань за мить. Верховна Рада України ухвалила рішення про передачу повноважень Запорізької обласної ради обласній військовій адміністрації. Детальніше про це у випуску. Вранці 22 березня країна-агресорка здійснила наймасштабнішу ракетну атаку на енергетичну інфраструктуру України з початку року. Зокрема, близько 5-ї години ранку окупанти вдарили по Дніпровській ГЕС. За інформацією Офісу генпрокурора, по станції влучило 8 ракет. Прямий удар підтвердили і в Укргідроенерго, а пізніше і керівництво країни. Також в компанії зазначили, ситуація наразі контрольована та загрози прориву греблі немає. Жертви серед співробітників Дніпрогесу також відсутні, але одна зі станцій ГЕС-2 зараз у критичному стані, заявив генеральний директор підприємства Ігор Сирота.
Наразі є пошкодження обох станцій та греблі. У Дніпровську ГЕС-2 є пряме влучання двох ракет, потрапляння в опору, розбиті підкранові балки. Працівники станції запровадили усі заходи, аби підняти затвори і здійснити пропуск води нижче за течією Дніпра. Обидві станції наразі не працюють, але загроза прориву греблі відсутня. Остаточну оцінку наслідкам обстрілу Укргідроенерго зможе надати протягом дня.
На сайті Запорізької обласної прокуратури оприлюднили фотографії з пошкодженнями дорожнього полотна на греблі Дніпрогесу. Нині рух транспорту греблею повністю перекрито. Маршрутки та автобуси рухаються в об'їзд через острів Хортиця. Відповідальні особи обіцяють зробити все можливе для якнайшвидшого відновлення руху, але конкретних термінів поки не називають.
Наразі рух через Дніпрогес перекрито. Зібрано штаб по відновленню руху на Дніпрогес. Сьогодні буде зроблено все можливе для того, щоб в найкоротший час ми відновили рух.
Внаслідок влучання ворожих ракет в Дніпровську ГЕС зафіксовано засмічення ґрунтів та витік нафтопродуктів в річку Дніпро, повідомляють в Держекоінспекції Південного округу. Екоінспектори взяли проби води для лабораторного дослідження. Всі отримані матеріали передадуть до оперативного штабу при Держекоінспекції України та правоохоронцям.
Близько 5-ї ранку російські військові здійснили наймасштабнішу атаку по Запоріжжю. Протягом 3 годин тривали ворожі обстріли по житловій забудові та інфраструктурних об'єктах. За інформацією обласної прокуратури, ворог випустив по нашому місту близько 20 ракет. Станом на 15:00, за повідомленням ЗОВА, через атаку російських терористів по приватному сектору загинули 8-річна дівчинка та 35-річний чоловік, донька та батько. Також загинув 62-річний водій тролейбуса, який рухався греблею Дніпрогесу. Пасажирів у транспорті не було. Поранення отримали 20 людей. Міська влада повідомляє про понад 150 ушкоджених будинків, як приватних, так і багатоповерхових. Детальніше про наслідки ворожих обстрілів розповість Вадим Сорвін.
10 4.
Пані Олена прокинулася від перших ранкових обстрілів у Запоріжжі о 4 ранку, а вже за годину, коли збиралася на роботу, знову один за іншим пролунали ракетні удари.
Я, ну, звичайно, погано спимо ми всі зараз. І я почула.
З будинку жінка встигла вибігти, а коли повернулася, то побачила, що вікна на балконі вибило ударною хвилею.
Перший вибух я почула без 10 4. Я, ну, звичайно, погано спимо ми всі зараз. І я почула, а в 4:15 чоловік стає на роботу. Я кажу: "Ти щось чув?" Він каже: "Та ні". Я кажу: "Та ні, щось мені, ну, неспокійно". І тоді от теж десь минут 15 хвилин, 25-го, як почало, і раз, і два. Ну, я одразу вилітаю в коридор, беру телефон і отож там, але ж не прекращалося. І балкон нормальний, що, ну, як до кімнати. Відкрила балкон, балкон застеклений, і з правої сторони стекла немає, там висить шторка.
Допомогу мешканцям пошкодженого будинку на місці надавали соціальні працівники та майже всі комунальні служби. Рятувальники прибирають залишки скла з віконних рам, а працівники Запоріжремсервісу закривають отвори плитами ОСБ. Крім того, волонтери роздавали спеціальну тимчасову плівку, яка сприятиме збереженню тепла у домівках.
Прибули на місце обстрілу, щоб надати людям допомогу у вигляді будівельних матеріалів, надати допомогу в ремонті екстреного приміщень. Зараз от видаємо плівку людям. Чекаємо ще, повинні підвести матеріали.
Атака на Запоріжжя 22 березня стала найбільшою за весь період Великої війни, тож всі служби будуть працювати до остаточної ліквідації наслідків прильотів.
Це сама потужна атака рашистів на місто Запоріжжя. І більше 2 годин ми знаходилися під обстрілами. По попереднім даним, це біля 20 обстрілів було. Які там снарядами, це невідомо, тому що є спеціальні фахівці, які про це будуть говорити, і відповідні органи. Ми будемо працювати до самого пізнього вечора. Наше завдання сьогодні зібрати як можна швидше інформацію щодо зруйнованих об'єктів і паралельно вже служби комунальні, це Запоріжремсервіс, це муніципальна аварійна служба, вони вже виїхали.
Близько 20 прильотів було по місту Запоріжжя. Наразі По місту Запоріжжя і Запорізькій області. Наразі локалізовуються всі міста, проводиться інвентаризація зруйнованих об'єктів, зруйнованих будинків.
Наразі у Запоріжжі повністю зруйновано два приватні будинки, ще сім у частково зруйнованому стані. Загалом по місту понад 150 житлових будинків зазнали пошкоджень. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Значних ушкоджень внаслідок масованого ракетного удару зазнав і приватний сектор Запоріжжя. Два будинки знищено вщент, ще кілька десятків зазнали часткових руйнувань. Рятувальники розбирають завали, на місці працюють волонтери та комунальні служби. Подробиці далі.
Прямим влучанням ракети вщент зруйновано два будинки. Наразі надзвичайники розбирають завали та шукають людей під руїнами. Життя у цьому будинку стало неможливим через влучання поряд з ним російського снаряда. Стан будівлі фахівці оцінили як частково зруйнований. Тут разом із сином мешкала пані Олеся. Жінка розповідає, сьогодні не лише втратила житло та автомобіль, а й через численні уламки скла на підлозі отримала поранення ніг.
Ну, я не могу подобрать слов, честно. Это такие масштабы трагедии, как бы, ну, никто никогда не ожидает, что такое может произойти. Но тут сразу семья молодая. Нас спасло то, что у меня дом старый, наверное, я не знаю. Коли тобі на голову падає крыша, и все в стеклах, и ты ничего не видишь, и стоит гул полностью в доме, то там просто ты не знаешь, что тебе делать в данную секунду. Выскакиваешь на улицу, и тут опять взрывы, опять все, и ты стоишь.
На місці прильоту працюють волонтери та фахівці комунальних служб. Надають як гуманітарну, так і психологічну допомогу. Постраждалі отримують гарячу їжу та ковдри. До представників Червоного Хреста звернулись понад 15 людей, які отримали поранення.
На цій локації ми з перших хвилин, як стався прильот, і займалися евакуацією. Наразі надаємо гуманітарну допомогу і психологічну, що саме дуже актуально, і готуємось приймати людей.
Перші ж години після масованого обстрілу до міського контакт-центру «Запоріжремсервісу» про руйнацію та пошкодження домівок повідомили 300 людей. На підприємстві додають, для надання допомоги постраждалим запоріжцям задіяні всі підрозділи.
Маємо декілька осередків постраждалих об'єктів житлового фонду. Це і приватний сектор, і багатоповерхівки. Усі підрозділи підприємства задіяні у ліквідації наслідків ворожих атак. Працює і муніципальна аварійна служба, і ремонтно-виробнича, і виробничі підрозділи. За даними на 10 ранку до міського контакт-центру надійшло близько 300 звернень громадян щодо ушкоджених домівок. І динаміка на інтенсивне збільшення цієї цифри.
Комунальники продовжують фіксувати пошкодження та визначати потреби в матеріалах для ліквідації наслідків. Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Наслідки прильоту ліквідовують і на проспекті Соборному. Там вибуховою хвилею повибивало вікна та пошкодило фасади близько десятка будинків. На місці влучання ракети утворилась величезна вирва. Як тільки-но дозволила безпекова ситуація, тут одразу почали роботи комунальні служби. Прибирають скло, а вибиті вікна оперативно закривають листами ОСБ.
Біля 10 домівок вибито скло, також двері, вікна. Працюють міські служби. Ми допомагаємо Олександрівський, Вознесенський район, допомагаємо Дніпровському, тому що вони працюють на правому березі. <clears throat> Значить, приїхали всі служби, аварійка вже забиває всі окна. <clears throat> Міські служби приймають це соцзахист, Вознесенівська, Олександрівська і Заводська приймають, записують всіх постраждалих мешканців. Готуються, після обіду вже буде обход квартир по пошкодженням для внесення в реєстр.
Тут розгорнули намети соціальних служб, а комунальні автобуси працюють як пункти обігріву. За словами соціальних працівників, котрі перебувають у наметах, звертатись сюди люди можуть не тільки за оформленням документів, але й за психологічною допомогою.
Люди, в принципі, можуть звернутися з будь-яким питанням, тому що після обстрілів вони перебувають трошки в зміненому стані свідомості, тобто їм може бути надана психологічна допомога. Спеціалісти соціального захисту населення зафіксують і потім передадуть далі на пошкодження житла. Так само потім люди зможуть отримати необхідні документи від райадміністрації, власники житла, да, щодо пошкоджених порушень зафіксувати.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. В ніч зранку 22 березня противник завдав комбінованого ракетного авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Атакував Хмельниччину, Одещину, Дніпропетровщину, Полтавщину, Миколаївщину, Вінниччину, Львівщину, Івано-Франківщину та Запоріжжя. Нашими захисниками знищено 92 повітряні цілі, 55 шахедів та 37 ракет. Внаслідок обстрілу спостерігається проблема з електропостачанням у деяких областях. Загалом ситуація в енергетиці контрольована, потреби у відключення по всій країні немає.
Тимчасово знеструмлено сотні тисяч домівок. Особливо складна ситуація на лівобережжі Дніпра, Дніпропетровщина. В регіоні є перебої з теплопостачанням. Без світла лишаються жителі міст Кам'янське, Кривого Рогу, Павлограда. Загалом це більше 250 тисяч абонентів. На Одещині без світла 200 тисяч абонентів. У Полтавській області без електроенергії близько 110 тисяч абонентів. Вводяться графіки відключень. Обмежено постачання електроенергії у Кіровоградській та Хмельницькій областях.
На Харківщині ворог, за попередніми даними, застосував щонайменше 18 ракет типу С-300 та «Іскандер» по об'єктах енергетичної інфраструктури. Харків фактично повністю без світла. Під час атаки у місті було поранено працівника енергооб'єкта, начальника зміни. Низку населених пунктів області теж знеструмлено. Всі екстрені служби вже працюють над ліквідацією наслідків прильотів. В Хмельницькій області, крім об'єктів критичної інфраструктури, пошкоджено також десятки житлових будинків. Є загиблі та поранені. З-під завалів вдалося врятувати 21-річну дівчину, яка 1,5 години була на зв'язку телефоном. Її госпіталізовано, надається потрібна допомога.
З самого ранку російська армія атакувала й Херсон. Ціллю для чергового обстрілу окупанти обрали житлову багатоповерхівку у центрі міста. Ворожим вогнем пошкоджено 4 квартири. На щастя, там не проживали люди, тому ніхто не постраждав.
Ночі давлення високе, випила таблетку і спала, і 6:30 бачу, аж качнуло моє ліжко. Я ось тут жию. І все. Бачу, щось летить з вікна. Ой, біда. Не можна в цьому домі вже бути. Бо стрельнути вб'ють.
Тим часом на лінії фронту протягом минулої доби відбулося 74 бойових зіткнення. Наші захисники міцно тримають лінію оборони, завдаючи суттєвих втрат окупантам.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 870 російських загарбників, 8 танків, 37 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 23 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 31 ракета, 45 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки.
Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби російські військові завдали 327 ударів по 12 населених пунктах області. В результаті ворожих обстрілів виникла пожежа в селищі Степногірськ Василівського району. Рятувальники вчасно ліквідували загоряння.
4 авіаційні удари по Малій Токмачці, Роботиному, Левадному. 40 безпілотників атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малинівку. 271 артудар завдано по території Оріхова, Гуляйполя, Вербового, Дорожнянки, Роботиного, Малинівки. Надійшло 26 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на Запорізькому напрямку намагання росіян продавити лінію нашої оборони виявилися марними та призвели до численних втрат у техніці і піхоті. На цьому відео бійці 3-го штурмового загону Центру спеціального призначення «Омега» показали, як добряче пошматували ворога.
Перед тим, як знищити позиції ворога, воїни ЗСУ відправляють листівки, даючи змогу окупантам зберегти життя та здатися в полон. Однак там, де сьогодні прилетіла листівка, завтра прилетить ракета.
Сдавайся сам или умри. Последнее предупреждение.
Викриття корупційної схеми, затримання інтернет-шахрая та молодика, що поводився неадекватно в громадському місці. Докладніше про це в нашому дайджесті. На Запоріжжі поліція викрила корупційну схему за участі посадовців МСЕК. Посадова особа Центру медико-соціальної експертизи допомагала військовозобов'язаним отримувати фіктивну групу інвалідності. Вартість направлення на військову лікарську комісію становила $300, а отримання потрібного висновку – 3,5 тисячі доларів. За місцями роботи та проживання учасників корупційної схеми вилучено понад $1 мільйон, 103 тисячі євро, понад 3 мільйони гривень, 2 кілограми психотропів та записи чорнової бухгалтерії. Триває збір доказової бази для притягнення всіх причетних до злочину осіб до відповідальності. В Запоріжжі чоловік розмістив на інтернет-платформі оголошення про продаж монітора. Вирішивши придбати товар, потерпілий перерахував кошти за вказаним аферистом реквізитами, але куплені речі так і не отримав. Таким чином, зловмисник ошукав клієнта на 4500 гривень. Поліцейські встановили особу шахрая. Ним виявився 20-річний раніше незасуджений житель міста. Наразі триває досудове розслідування. Під час патрулювання Запоріжжя правоохоронці помітили молодика, який дивно себе поводив. При поверхневому огляді в нього виявлено шприц з речовиною, схожою на наркотичну. Порушником виявився 41-річний житель Запоріжжя. Затриманого було скеровано слідчо-оперативній групі. Через пошкоджену греблю Дніпрогесу потік автівок нині змушений рухатися на інший берег через Хортицю. І це виявило одну нагальну проблему – жахливий стан дороги на острові, яка слугувала об'їзною, а нині перебрала навантаження основної транспортної артерії. На позачерговій сесії міськради виділили гроші на її ремонт за рахунок перерозподілу коштів в програмі комплексного благоустрою дорожньої мережі. Також під час засідання ухвалили рішення щодо передачі функцій замовника з відновлення будинку на проспекті Соборному, 44 та будівництва двох підземних шкіл. Окрім цього, реконструкцію двох під'їздів по Зестафонській, 8 було визначено економічно недоцільною. Їхні мешканці отримають сертифікати на житло, а інша частина будинку буде відремонтована за рахунок державних коштів. Змін зазнали також програми обороноздатності і повітряна армія Запоріжжя.
Рішення потрібно було приймати дуже швидко, не дивлячись на сьогоднішню ситуацію. Да? Тому дійсно питання щодо обороноздатності, це передача з місцевого бюджету в обласний бюджет 150 мільйонів. Чому прийшли до цього? Поспілкувалися з головою, є заявки від частин в місцеве звернення, є в області, і вони почали дублюватися. От ми вирішили, що ми передамо їх в бюджет області, вони будуть централізувати ці всі заявки і надавати безпосередньо заявникам щодо допомоги. Друге питання – це повітряна армія, яка у нас є, це наша програма. Були, пам'ятаєте, в минулому році виділені 50 мільйонів, сьогодні оброблені заявки, ми посадили ці гроші для того, щоб починати вже процедурно. Тому чекали цю сесію, щоб вона обов'язково пройшла.
Верховна Рада України ухвалила рішення про передачу повноважень Запорізької обласної ради обласній військовій адміністрації на період воєнного стану. Це допоможе оперативно вирішувати майнові, земельні та кадрові питання в регіоні. З початку повномасштабного вторгнення не відбулося жодного засідання обласної ради. Тож вже з наступного тижня рішення, які раніше на сесіях ухвалювали депутати облради, будуть оформлюватися як розпорядження голови ЗОВА.
Сьогодні ми не можемо розпочати жодного будівництва на обласному об'єкті, тому що власник має надати згоду на початок будівництва. Власником є колегіальний орган обласна рада. Так як ми не отримуємо цей дозвіл, тож де юре ми не можемо розпочати сьогодні жодного будівництва укриттів, жодного будівництва підземної школи, жодного реконструкції відділення в нашій лікарні, жодного реконструкція відділення або будь-якого іншого закладу. Хоча виклики є, ми маємо це вирішувати, ці нагальні питання якомога швидше. А що стосується керівництва обласної ради, то Олена Юріївна Жук буде продовжувати бути головою Запорізької обласної ради. Я впевнений, що у нас будуть конструктивні відносини.
Іван Федоров зазначив, повідомлення про нібито розпуск Запорізької обласної ради – це відверті маніпуляції. Повноваження обласної ради будуть автоматично поновлені по завершенні воєнного стану. Апарат обласної ради продовжує працювати, але найближчим часом відбудуться кадрові зміни. Розглядаються різні варіанти від зменшення кількості штатних одиниць до виведення співробітників апарату облради у простій. Остаточне рішення очільник області обіцяє ухвалити до кінця наступного тижня.
Зараз ми проведемо інвентаризацію і найближчими днями ми будемо приймати кадрові рішення по абсолютно всім заступникам в рамках чинного законодавства і в синхронізації з силовими структурами.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.